Я обираю саме найбільш потребуючі прикордонні громади. Поділіться, будь ласка, з сусідами. Що не відняти в українського народу, це бажання там допомогти. Я краще допоможу трошки, але там вже куди ніхто просто не поїде. Іноді люди думають, що волонтери – це живі мішки з грошима, вони багато не просять ніколи. В основному ліки, ну і корм для тварин. І це велика біда прикордоння, саме покинуті тварини.
Ти губи не накрасила?
А наше?
<laughs> Я думав, ти так довго, думаю, губи красиш.
Та таке. Коли почалась війна, я приїхала до мами. У нас все добре, слава Богу. Ну да, гучно, ну нічого.
Майже нереально проїхати. Дуже багато людей після евакуації повертаються в свої села. Якщо ти сильний, ти мусиш допомагати слабшому.
Або випить дві, щоб було.
Ми зараз їдемо в село Шевченківка Білопільського району, тому що там люди зараз потребують нашої допомоги. В основному це села, які просто втратили інфраструктуру через повномасштабне вторгнення Росії. Ось село, в яке ми їдемо зараз, так, воно не було там якимось дуже розвиненим, там немає школи, немає якихось великих супермаркетів. Але зараз там не ремонтується дорога, зерновози її розбили настільки, що просто майже нереально проїхати. А залізна дорога, яка була основним шляхом сполучення до цього села, через постійні атаки росіян майже не працює.
Мгм. Е, Чи розказують люди, от, е, м, чи є в них можливість евакуюватися, і якщо ж вони там лишаються, то чого вони нею не скористувалися?
Дуже багато людей після евакуації повертаються в свої села, тому що е, вважають, що виплат е, недостатньо на оренду житла. Е, Вони говорять про те, що ми отримаємо там три-шість місяців виплати, а потім ми не можемо на свої пенсії чи зарплати е, прогодувати там дітей, родину, себе.
Е, Як це м, суміщаєш із своїм життям? Чим займаєшся, де працюєш?
Я працюю в рекламній агенції, у нас власна рекламна агенція з чоловіком. Часто працюю як ведуча, працюю як організатор різних промоактивностей. А оскільки робота така, що я можу декілька днів на тиждень повністю виділити без роботи або виділяти там декілька годин в день, я можу, тому мені легко вдається суміщати. Найбільше від моїх там поїздок і щоденних ризиків це страждає моя дитина.
Тому що у мого сина, окрім мене, ну, майже нікого немає. І е, моя дитина мені навіть декілька разів говорила про те, що якщо з тобою щось станеться, то я також жити не буду. Це дуже страшно чути від своєї дитини. Я йому перед тим, як кудись їхати, завжди говорю, куди я їду, чому я їду, і намагаюся заспокоїти. Що я там подзвонила до військових, що сьогодні дронів не буде, що Мішенька, не переживай, все буде добре. Плюс моя дитина, він також вихований в такому дусі, що якщо ти сильний, ти мусиш допомагати слабшому. Бо в нас і батько був, ну, мій батько, його дідусь, був військовим. І завжди якось в родині панувала така атмосфера, що нам краще, іншим гірше, допомагай кому можеш. Тому що якось завжди вірилось в те, що так має бути, так правильно.
Давай я ще щось візьму.
Та я вже і до бабушки бананів занести. А вона сліпенька, глупенька.
Реально їй сто років.
Ну, говорять, що сто. Але вона вже якби нас не побачить, не почує. Тільки коли до неї доторкнешся, привітаєшся. Ось сюди. Алексєїч, ви тут?
Здрасте.
Здрасте.
А я вас шукаю. Ось бабушки банани.
Ви родичка якась їй?
Ні, сусідка, живу наверху. Ну, я ж і знаю, я тут родилася, все. Ну, ми жили в Часов Ярі, а тоді ж прийшли сюди приїжджати. І ми зараз тут знаходимося. А племінники, ну, всі больні. Вона взяла саме старша її. Ну, в неї чоловік був больний, і дочка була больна, в неї рок був. І їй приходилось і там, і тут. І вона ще й заболіла. Ну, я то хотіла її у Сумах здати в той дом, як він там називається, ну, де люди вже пожилі такі, да.
Ага, пен- пенсіонер.
Вона нікуди не схотіла, вона ще тоді ходила. Нікуди не схотіла, я тільки додому все. Ну, вони й попросили ж мене. Ну, а я її так, як я її знаю, ми дружили, я їй тоді ж ми допомагали не з ним. І оце ж взяла.
Угу. Так оце в березні сто років буде, да?
Да, да, в березні буде сто років. Тоді топим, да.
Ви оце топите тепер тут, прибираєте, там, стираєте.
Прибираємо, стираю. Ну, білить би надо.
<laughs> Я приїжджала сюди, та, що должна ухажувати за нею, ну, соціальний работник. Думала, що, може, ж помогла б той побілить, бо раніше я сама білила. Прошлий год мені дочка була, тут помогла. Я колись упала, і рука тепер оце болить, не можу.
Угу.
Ете. Ну так, понизу, ну ще паутину там снять. Вона, ой, та тут чисто, на що його ете? Ну, думаю, може, сама хоч трошки, хоч куміно там побілим. Ну, і оце поки ніколи. Надо в Суми їхати, ми хотіли оформити оце ж на розбите, за розбите жилье.
А у вас розбите же?
В Часов Ярі.
Угу.
Ага. І це ж ми, це слава Богу, що це хатка в нас є родительська, але вона на, на сестру записана. От. І оце ми тут живемо. Ну, а теж, вроді, жалко ж там людям дають. Думаю, може, хоч якусь.
Де кошти береш на все це, на там заправити ту ж саму машину, щось привезти людям і що привозити?
Початку повномасштабного вторгнення дуже багато коштів вдавалося збирати завдяки небайдужим людям. Наразі вдається зібрати дуже-дуже мало, і в основному майже вісімдесят-дев'яносто відсотків я плачу, ну, з бюджету моєї родини. Тобто завжди заправка машини, покупка там найнеобхідніших продуктів, ліків, оренда складу або там закрити щось термінове, що не встигла зібрати. Це завжди йде з, ну, з мого власного карману. Але оскільки Бог дає так, що я можу собі там заробити на життя, то я вважаю, що я можу допомогти іншим. Плюс до того є продуктова допомога з Німеччини. У мене є друзі в Німеччині, які допомагають мені зібрати продукти саме для цивільного населення прикордоння, для дітей, для постраждалих. Німці зараз не дуже хочуть підтримувати наших військових, а ось цивільне населення, особливо одиноких людей там похилого віку, вони з радістю підтримують.
І як взагалі відбувається ця організація поїздок? Як ти плануєш? Це якась адресна допомога? Ти конкретно знаєш, там, що купити там бабушки, там Валі, діду Петі, що купити, що їм привезти, що їм треба, чи як це відбувається все?
Якщо я їду до громади вперше, я намагаюся знайти контакти або сільської ради, або людей, які там проживають, і запитати, чи дійсно там потрібна допомога, яка наразі ситуація, що потрібно. Це один з варіантів. Інший варіант – це наші військові, які базуються там в околицях села або там в цьому районі, десь в лісах. Військові можуть підказати, що ось там живе там п'ять родин, або там взагалі така-то критична ситуація, або там багато тварин, то я туди можу прийняти рішення і поїхати самостійно. Якщо я їду в громаду вперше, я зазвичай беру з собою якийсь там базовий набір продуктів. Тобто продукти, якісь Ліки, якісь, ну, щось елементарне, що може пригодитися для всіх. Тобто це завжди корм для тварин, це завжди в мене в машині є клітка, нашийник, якісь ласощі для собак, тому що якщо я побачу тварину, ну, в критичному стані або таку, що потребує негайної допомоги, я її з собою заберу. Тобто в мене навіть зараз в машині завжди лежить з собою клітка для тварин. Якщо я їду в громаду не вперше, я вже знаю, хто там живе, які є потреби. Я можу записати це на листочок або в зошиток, ось як цього разу мені село просто передало свої запити. Іноді люди просять дуже багато, але в основному це прикордонні громади, тому в основному це просять бензопили, електропили і все, що допоможе людям зігрітися зимою, тому що для них це величезна проблема. Адже одна машина дрів коштує вісім тисяч гривень, і не кожна родина може собі дозволити це придбати. Тому люди просять дуже часто техніку. Техніка – це дуже дорого, але в основному громадяни Німеччини раз на місяць або раз на два місяці передають мені три, чотири, іноді п'ять бензопил. Завжди передаю місцевому населенню, але говорю про те, що це не тобі там на окремий двір, а поділися, будь ласка, з сусідами. Але, якщо чесно, в основному люди, які живуть на прикордонні, вони залюбки діляться одне з одним. Ось що не відняти в українського народу, це бажання там допомогти, якось співчуття. Це точно є на прикордонні. Ану, держіть но. Тримайте. Опа. Бабушка! Бабушка!
Бабуся. Здрасте.
Ось. Приїхали до вас, трошки смаколиків привезли. Ви одіяло хотіли нове. Он, держіть нове одіяло. Добрий день. Так. Вам, мабуть, може, тяжко ж буде нести? Може, давайте я поставлю, да? О, дядько є. О, держіть.
Є якісь громади, яким ти кажеш, так, я до вас приїду, а от інші там, ну, цілеспрямовано кажуть, що ні, у вас там більш-менш безпечніше, то там самі щось шукайте. Ну, типу, географічно є якийсь розподіл? Чи лише прикордонним допомагаєш?
Оскільки в мене не е, такі великі фінансові можливості, як у якихось великих фондів, то я обираю е, саме найбільш потребуючі прикордонні громади. Тобто, якщо я знаю, що там критична ситуація, я намагаюсь там хоча б чимось допомогти. Якщо є громади, в які спокійно їздить громадський транспорт, де можна добратися, де там сільський голова такий активний, що якось збирає допомогу, з якихось фондів щось витягує, туди, звісно, я не їду, тому що Я краще допоможу трошки, але там вже куди ніхто просто не поїде.
От крайні поїздки, це куди там були?
Ось на минулому тижні була поїздка Хотінь-Писарівка, сьогодні це Шевченкове.
Чи є таке, що от з того, що там просять люди, от прям нереальне якесь таке, і ну, ти там відчуваєш, що це прям дуже якісь завищені очікування від е, волонтерської допомоги?
Так, іноді люди думають, що волонтери – це живі мішки з грошима, що до волонтерів сходяться якісь шалені потоки зарубіжної валюти і починаються прохання. Ви б мені машинку привезли оце на село яку-небудь, машину, в смислі автомобіль. Буває так, що просять бойлери, електротехніку, тракторці маленькі для обробки землі. Тобто бувають такі запити, що думаєш, Боже, невже ти не розумієш, що це не критично необхідно? Якщо прилетить якийсь снаряд, ти будеш брати з собою ліки, документи, чи ти будеш волокти з собою той мотоблок? Іноді доводиться пояснювати людям, що ви не думаєте, що місто Суми – це дуже багате місто, де на кожному кроці лежать золоті злитки, ми можемо їх взяти, розміняти і привезти будь-що, що, що хочеться. Є люди, які розуміють, особливо люди похилого віку, вони багато не просять ніколи. В основному ліки, ну і корм для тварин. Тому що з продуктами зараз стало набагато тяжче, немає можливості купити у людей кожного дня, навіть найдешевші крупи, просто важко везти на собі в село. Раніше були в селах магазини, можна було купити найдешевші крупи і варити ці каші там курям, собакам, котам. Зараз просто не те, що немає грошей, щоб купити, а важко його донести. І тому люди дуже часто просять корм для тварин. Плюс дуже-дуже багато покинутих тварин. Якщо на все село лишається там п'ять, десять, п'ятнадцять жителів, то зазвичай всі тварини, які були покинуті, ну, прибиваються до цих же людей. А людина з великим серцем, вона просто не може покинути там собаку в біді, або свою нагодувати, а чужу ні. І це велика біда прикордоння, саме покинуті тварини. Я чого закриваю сюди машину, тому що то кот, то собака.
Света!
Доброго дня, тут не так все просто.
Ти губи не накрасила?
А наше?
<laughs> Я думав, ти так довго, думаю, губи красиш.
Та таке, ні, то я бабушка одівала, вона лежала.
Та хай бабушка вдома була б собі.
Та ні, хай подивиться на людей, бо вона в мене і так. Тільки біля кіз більше ніде не буває. Єлі ходить.
Я з Харкова. Коли почалась війна, я приїхала до мами. Півроку стояла як переселенець у сільраді, а потім знялася, тому що треба було туди-сюди їздити.
Угу.
Транспорту, як бачите, у нас немає.
Угу.
Це, виходить, півтори години там, поки дійшов, поки прийшов. Мама слаба, кози, хазяйство. Ну, так що.
Угу.
Завод мій згорів в прошлому році. Я працювала на канатному заводі, він, правда, там трошки розвалився, ну, а потім і згорів. Його там розбомбили.
Угу.
Ну, нічого.
А є кудись вертатися хата, там квартира ціла?
Так, так, є, є в мене там кімната в гуртожитку. А, вікна повибивали, але <laughs> поставили, все добре. У нас все добре, слава Богу. Ну да, гучно, ну нічого. У нас хазяйство невеличке, кізочки, курочки, яєчка, молочко, творог, все своє.
Угу. А магазинів немає тут в селі?
Е, приїжджаю два, два рази в неділю в магазин, у четвер і в неділю. Все, що потрібно, ми купуємо.
Угу.
Єдине, що, <laughs> ем, допустим, щоб доїхати до міста в Суми за чим-то потрібним, то або сестри привозять, або їздили утром туди, вечором назад, але зараз вже так не виходить, тому що вечірній поїзд, він сюди приходить із Сум, а назад він уже їде на Ворожбу.
Угу.
Все. Так що, хто приїжджає, тот.
Угу.
А до Амбар нам аж чотири кілометри. Ну, ви ж бачили, яка там дорога, якщо ви їхали, да?
Ну да, да, да.
Разом розмішали.
Грязь, калюжі, то есть
Угу.
ми тут, може, тому так і добре, що глухе, глухе село повністю. Дорогу машини розбили, що там, що тут.
Крупи понаносять нам. То тушенку, то конхвету, то печенье.
Ні, ну це... Ну і то хорошо.
На лавочку, я тоді хочу.
Хорошо. Опа.
Вам позову, если хочешь.
Якось змінюються там із часом потреби, от що там треба людям на прикордонні. Е, якщо ти вже не перший рік з цим працюєш, то що було потрібно тоді і що, от, наприклад, зараз?
Оскільки зараз люди вже більш-менш звикли до того, що нові умови, нові транспортні умови, нові якісь економічні умови з'явились, люди вже не намагаються схопити все підряд. Тобто вже більш це структуровано. Тобто люди зазвичай просять ліки, зазвичай просять якісь там фонарики, батарейки, їжу там тривалого зберігання, теплий одяг. Тобто не дуже багато. А з самого початку війни, Боже, все треба, з усіх сторін треба, везіть все і побільше. А зараз до людей вже прийшло якесь осознання того, що все з собою не забереш, після вибуху е, максимум, що ти можеш собі взяти, це зовсім трошки, тому на прикордонні потреби людей е, трошки скоротилися. Залишається лише основне – це ліки, хліб, Деякі продукти харчування, які не можна виростити на землі.
Я то, я так грязно дивись.
Ну, дивіться, оце на коліна.
Ага.
Так, що я казала, поняла, попробуйте потім поміряти. Ну, бачите, воно на ліпучках.
Ага.
Дядько ваш дома, хай помагає розгружати.
Нема, десь пішов.
Нема.
Нема, ні магазину, нема нічого.
А вже давно нема?
Ну, як оце війна почалася. Ну, як їздить два рази на неділю, там оце одна в неділю їздить, а друга їздить у четвер. І все.
І то в четвер не кожного разу буває.
Не кожну.
Автобуса теж немає.
А, та, йди сюди.
<laughs>
<laughs>
Автобусів теж немає, да?
Ну, була маршрутка, а потім вони її від- відмінили, я не знаю чого. Чи... І ви бачили, яка дорога, ви їхали?
Да, погано.
Ну, а хто її буде строїти? Ніхто. Нікому вона не нужна.
Ніхто не хоче їздити сюди, да?
М-м, нікому ми не нужні тут вже.
А це від сільради там, може, вам якісь продуктові набори привозять чи щось таке.
Та вони туди привозять, ну вони там самі і роздають своїм.
М.
Нам тут нічого не випадає. І все.
Ну, це мені люди говорили, що тільки я приїжджала сюди і ось пару раз за год.
М. А що, у вас багато собак і котів, да?
Ще сьогодні подруга принесла, каже, до неї прибився кот, ну, видно, їхній теж, бо до мене принесла. Кажу, не всі, раді Бога, мені. <laughs> Кормить усіх треба, все одно всі їсти хочуть. Не вигониш же, де їх ти дінеш.
Так, це ліки, що ви заказували. Так, хімію мир, мильного всякого. Держіть. Так. А це? Ага. І зараз ще. Так, а це вам трошки, трошки смаколики. А ну, держіть.
Чи не було таких моментів, що в один там прекрасний день сказала собі, мабуть, хай інші займаються, я вже, типу, багато допомогла всім.
Та кожного разу такі. Навіть сьогодні такий день. Ну, якщо чесно, дуже часто хочеться все покинути, поїхати на Західну Україну, в Польщу, в Німеччину, будь-куди. Тому що, по-перше, я маю багато друзів, мене туди і так кличуть. А по-друге, коли ти бачиш, що ти намагаєшся достукатись до людей, намагаєшся попросити про допомогу, а тобі просто не відгукується абсолютно нічого. Коли збори повністю стоять, навіть якщо людина вирішує там допомогти конкретній категорії, там військові, діти, переселенці, ще хтось. В мене є різні категорії людей. І просиш, будь ласка, допомагайте, і відгуку взагалі немає. Ну, це дуже збиває з ніг, це дуже накладно не стільки в матеріальному плані, скільки в моральному плані. Дуже важко е, Якесь таке відчуття, ну, осознання того, що ти живеш в світі, де всім байдуже. Оця байдужість, вона просто добиває. От саме наші військові, вони це найбільший мотиватор. Тому що так, як хлопці, які знаходяться в окопах, які знаходяться на передовій, так не підтримує взагалі ніхто. Тобто, коли в мене немає е, сил, якоїсь наснаги, коли збори стоять і дзвонить хтось з військових і навіть пропонують, та давай я тобі докину ті дві сімсот, які тобі не вистачає на оренду складу, або там ще докину. Відразу все, вибач, ні, ти що, навпаки, з'являється сила, тому що коли вже військові, які знаходяться в найкритичніших умовах зараз, і то пропонують допомогу, то хто я така, щоб не знайти в собі сили в відносно безпечному місці щось зробити. Тому найбільший мотиватор – це саме внутрішня енергія наших військових.